Добрий день. Всі чули про таку штуку, як лужонна мідь, да? Ти от дивишся, по суті, на мідь зовсім не схоже, але насправді це мідь. Е, підійди, я покажу. Бачите, робимо запил, бачимо червоний колір міді, все нормально, все прийомне. Е, єдиний момент, що коли її багато, то на неї є трошки скидка. Е, коли вона в переміжку зі звичайною міддю, ніяких скидок немає. Е, але є ще така штука, ну це ж по суті екранірований провод, защита основного провода. Є ще й такий екранірований провод. І сьогодні в посилочці це було разом з міддю, але дивіться, який момент. Бачите? Ну, він важкуватий, не вдержує магніт, але суть питання, що це железяка. Тобто обов'язково звертайте увагу, і магніт в роботі з кольоровими металами, особливо мідного, латунного походження, вірніше, латунь це сплав, це не метал. Коли перевіряєте мідь, не забувайте користуватися магнітом. Тут, в принципі, якщо прилипло, значить вже ні про яку мідь не може йти мова. Плюс іще болгарка. Бачите, звідки іскра в міді. Так що звертайте увагу і відноситесь до відправки посилочок з великою увагою, тому, тому що це ваші кошти. Мені, в принципі, різниці немає, я прийму і порахую, але ж відправляти залізо по почті трошки накладнувато. Так що рахуйте свої гроші, перевіряйте свої матеріали, відправляйте їх до нас, а ми залюбки купимо їх у вас.